Radio U A Chicago.
Дякую вам, Наталія. Дозвольте перед тим, правда, нагадати номер студії у випадку, якщо хтось із наших слухачів або глядачів має запитання. Отож, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. А саме за цим номером ви можете з нами зв'язатися і задати запитання. Отож, переходимо до тих новин, які сталися всередині нашої країни. Вадиме, тобі слово.
Дякую. В Україні викрили агентів Еф Ес Бе ер еф, які готували ракетні удари по об'єктах Укрзалізниці. Підбирали кадри в адміністрації окупантів та передавали ворогу координати стратегічно важливих мостів. До ворожої групи входило вісім осіб. Про це повідомляє прес-служба ес бе у. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року еф ес бе активувала свою агентуру для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. У помешканнях зловмисників виявлено російську символіку та прокремлівську літературу. Крім того, за координатами, виявленими під час слідчих дій, контррозвідки ес бе у виявили ворожий схрон зі зброєю, яку окупанти залишили під час втечі від контрнаступу сил оборони на Харківщині. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою.
Боротися за них, як вони билися за нас. У Києві з'явився меморіал на підтримку захисників Азовсталі, які вже понад десять місяців перебувають у полоні російських терористів.
Мобілізацію в Україні можуть посилити через можливе розміщення ядерної зброї в Білорусі. Про це повідомляє глава партії «Слуга народу» Давид Арахамія. Голова фракції «Слуга народу» пояснив, що розміщення Росією ядерної зброї на території Білорусі може призвести збільшення загрози для України з півночі. У такому випадку в Україні можуть оголосити додаткову мобілізацію. Це може означати залучення більшої кількості людей до армії. Нам потрібно принаймні ще вісім бригад, щоб контролювати цю лінію фронту. Це більше тисячі кілометрів, зазначив нардеп. Водночас він уточнив, що місцевість біля українсько-білоруського кордону – це переважно болота, тому окупантам буде важко звідси напасти.
Також є новина про те, що у Київ втратив статус найдорожчого міста України за вартістю оренди житла. Тепер столиця на третьому місці. У кінці двадцять другого року Київ за вартістю оренди однокімнатної квартири перегнав Львів, а з лютого двадцять третього року на чолі списку опинився Ужгород. За останні кілька місяців орендні ціни в обласному центрі Закарпаття підвищилися в кілька разів, перевищуючи тринадцять тисяч гривень за однокімнатну квартиру.
У Києво-Печерській лаврі почали зникати ікони після виселення звідти священиків У П Ц М П. <clears throat> Перепрошую, стало зле. Журналісти поцікавилися у кількох священиків, куди поділися ікони. Жоден не відповів. Водночас інші отці розповіли, що планують вивезти з заповідника усе. Усе, крім мощей, бо вважають усе майно, включно з іконами, власністю У П Ц М П.
Також є інформація, що у Московському патріархаті погрожують вивести своїх прихильників на вулиці, якщо У П Ц М П все ж виженуть з Києво-Печерської лаври. Вірянка У П Ц М П Вікторія Кохановська, яка називає себе правозахисницею, пригрозила владі, що віряни Московського патріархату вийдуть на вулицю у хресну ходу, так звану, у відповідь на виселення їхньої конфесії з Києво-Печерської лаври. Бажаю вам іти цією ходою аж до Сахаліну.
Антонов веде переговори з іноземними авіакомпаніями та потенційними замовниками рейсів для «Мрії», пише The New York Times. Минулого тижня компанія оголосила про початок проєктних робіт, але заявила, що складання нового літака буде відкладено до закінчення війни. Наразі робітники по частинах розбирають уламки літака і планують побудувати новий із уцілілих частин.
Відразу запитання до тебе, Наталя, наскільки важливо нам отримати нову мрію, а в прямому і в переносному значенні того слова?
Оскільки, на жаль, фізично мрія була втрачена, і нам важливо її повернути, і це такий як знак, що вона як повернеться, і повернуться всі мрії, і не тільки фізичні, все, про що люди мріють. Тому я цього бажаю нам, всім нашій країні, і це обов'язково станеться.
Ну, тут дуже важливо саме під контекст, що не так можливо сам літак і те, що він може перевозити, що він був найбільший у світі, а власне те, що назва його мрія. І дійсно важливо повернути цю мрію, щоб люди продовжували мріяти. Так.
Також не можу не обговорити ту новину, що Київ, Київ втратив статус найдорожчого міста України за вартістю оренди житла, і що на Закарпатті, саме Ужгород, однокімнатна квартира перевищує ціну в тринадцять тисяч гривень. Дуже цікаво.
Це цілком зрозуміло, тому що, власне, всі, <clears throat> знаєш, є посту-, така поступова міграція населення зі сходу в центр, з центру на захід, з заходу в Польщу.
Так, але столиця – це найобер... най... найбезпечніше місце в Україні.
Зараз ні, зараз Закарпаття, Ужгород є найбезпечнішим місцем в Україні.
Зараз так.
Згадайте навіть, скільки було обстрілів, власне, саме по Закарпатті з початку повномасштабного вторгнення. Я думаю, це можна порахувати на пальцях однієї руки, якщо вони там взагалі були. Саме так. Тому, власне, безпека є пріоритетом номер один і тим чинником, який впливає на ціни житла. А якщо ми говоримо про, про Київ, то дійсно з'явився меморіал, який нагадує нам, що не всі захисники з Азовсталі були звільнені. Ми часто про це забуваємо, оскільки отримали картинку по телебаченню, що вдалося звільнити деякі, деяких а, лідерів а, з Азовсталі, але ще багато-багато сотень людей є в російських тюрмах, і ми мусимо їх звільняти. На тому не варто зупиняти свої намагання, а боротися за кожного нашого громадянина, кожного нашого героя. Тільки тоді ми зможемо сказати сміло, що дійсно перемога настала. А зараз, друзі, ми знову ж йдемо на невеличку паузу, після чого поговоримо з вами про зовнішню політику.
Radio U A Chicago.